Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, доєднується до нас. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава і навзаєм. Навзаєм насправді. Розкажіть, будь ласка, да, от Трамп заявляє, і всі чомусь одразу продумали про Курщину, потім спростування Генштабу. Що по вашій інформації відбувається зараз там?
Трамп веде політичну гру, і це не вперше, коли він, я би не сказав, що вигадане, бо вигадане – це те, що нереалістичне або якесь ефемерне. Трамп веде свою класичну гру, практику цілеспрямовану про те, щоб показати себе сильним лідером, таким, що впливає на процес, навіть якщо процес не дуже піддається впливу, так м'яко кажучи, або деякі його фактори. Тому він, звичайно, буде заявляти, тим паче, якщо він знає, що дійсно Збройні сили ефективно, а він точно знає, бо розвідка йому доповідає правду. Тут теж треба зважати на той момент. Він знає, що військові достатньо ефективно воюють, обороняються, якщо і виникають загрози, виходять з-під ударів.
Це тиск на Путіна такий?
Тому
От на що це робиться?
Ні, це для американського глядача. Показати, що от я на міжнародній арені настільки серйозний і впливовий, що от ми трішки потерпимо цю рецесію у нас в економіці. Завтра я розберуся з усіма, всіх врятую за кордоном. І, звичайно, післязавтра всім американцям буде щастя, все наше взлетить уверх.
Угу. Пане Іване.
Власне, ви бачите проблеми, тому що там десь за кордоном я мушу відволікатись.
Угу. Так.
Насправді бойові дії на Курщині, зрозуміло, що бої відбуваються на території противника. Далі, хто би там що не говорив, противника, той самий військовий ресурс, який там був 50, 60, 60-70 тисяч особового складу, скований там, не де інде. Він змушений воювати на своїй території, не на іншій території України. В будь-якому випадку і Путін їздив туди показати, що він все контролює, не тому, що він все контролює, а тому, що не теж хоче бажане за дійсне видати. Звичайно, що Збройним силам там зараз дуже складно, дуже серйозна обстановка, але знову ж аргументів того, що Росія має якусь яскраву перевагу, немає жодних. Немає від російської сторони ні підтвердження масових трофеїв, немає масового підтвердження полонених. Та в кінці кінців навіть масового загибелі військовослужбовців вони наших, вони у відео не показують. А ми знаємо, що якщо би вони могли це зробити, вони би це обов'язково показали, продемонстрували ще й з різних ракурсів.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Курська операція виконала свою місію. Ви погоджуєтеся з цим?
Ну, поки вона триває, вона виконує свою місію, і він сказав, що вона виконала по ЗМІ місію по напрямку стримування сил противника. Але ми знаємо, що вона і виконує свою місію в тому плані, що вона тримає війну на території Росії. Вона доводить, що якщо військова операція гарно зорганізована і правильно спланована, то можна бити противника, переважаючи сили на його території. Курська операція показує, що можна здобувати неоцінений досвід. І я, знаєте, що я скажу? Як би вона не відбулася, як би потім не будуть, як хтось каже, виконала свої завдання, не виконала. Але що вона зробила? Вона вписала в історію назавжди, що Путін, агресор, програвав українським військам на своїй території.
Так.
Ну, в сучасних технологічних умовах, ну, не зможе він цієї правди викреслити. Це не Ленін, що, програвши битву під Нарвою, зробив день совєтської армії. Ну, ніколи цього не буде.
23 лютого, так.
Все.
Пане Іване, погоджуюсь з вами і дякую всім нашим захисникам, які роблять зараз і можливе, і неможливе. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами.